чотирнадцять градусів на сонці. п'яте березня. Пів дев'ятої, пол, пів десятої, то есть, ранку. Хочу показати, як сидять в лисонівських вуликах. Дні ще вже закриті десь з недільку, мабуть, добру. Тут клуб повністю рихлий. Ну, показувати, піднімати кришку не буду, бо повилазять. В другому покажу. Тільки можу так показати. Не знаю, якщо буде щось видно. Коротше, вони повністю рихлі. Даже он під заставною. Тут заставна. І вони до заставної повністю розходяться, беруть медок. Вони без підкормки. Підкормку їм тільки ставив сюди на цей отвір, відкривав. Але мені не сподобалося, як вони оце беруть його. Отвір получився і криша потіла, коротше, криша потіла, хоч і вентиляція була потіла. Не, не сподобалось мені, я вирішив проекспериментувати без корму. Тут хай вони собі вже цей. Зима вже якби закінчилася. Ну, хай вони собі, якщо вони розійшлися, хай вони так воно і буде. В общем, я так вирішив. О, зараз ще покажу, як тут сидять. Бистренько. <clears throat> Сімейка, звісно, слабенька, вона щось була. То зроїлась, то набирала знову силу. Ну, вони аж сюди. Звідси сидять, аж сюди. Ось так, бачите? Це восьмирамочний вулик. Зараз заберу цю бджолку. Так, і одну рамку був я підкладав, одну бокову, бо в ній щось з'їли. Слабо був сформований. Як слабо? Тут три магазини були, я їх повністю викачав. А внизу вони не занесли. Було майже все розплод. І тому я там рамки медові підкладав їм, а одна щось було мало, чи що, в общем, якось так. Зараз ще покажу другий. Оце я подивився та й думаю, вам знімлю. Бо цікаво дуже сидять. Якби на дворі вже тепло, а вони ж так гарненько ще сидять. Тут сім рамочок вроді. Ну, дивіться, як сидять, щас я покажу. Отак сидять. Ну, було краще, це вже я їх відкривав просто, сходив по телефон. Отак вони сидять, корму там повно. Вон там, якщо видно буде. Вон там подморчика трохи.
В общем, хорошо. Вулик сухенький. Трошки стінка поцвіла передня. Трохи задня. Можна попробувати рукою тернути. Ні, вулик сухий. Все сухо. Трошки цвіль. Незначна. Еле-еле там. Ну це ще може бути то, що я з вентиляцією грався. То одна була закрита, то дві було. Спочатку одна була ця, де сім'я відкрита, потім. Ой, да, тут була відкрита. Вже запутався. Тут була закрита, потім відкривав пізніше. І тому може бути, не може бути, так воно є. Потрібно відкривати повністю дві сітки. О, тому ППУшному я цю сторону не відкривав, і тут рамки були поцвіли зверху. Стінки вулика були мокрі. В общем, отак, друзі. Так зимують, коротше. Будемо чекати нормального тепла. Зараз станом на п'яте березня. Погодка вже починає налажуватися така. Тепленькі дні, ну ще вітри холодні. Ну сьогодні ніби тихо, так вітру не сильно. Побачимо, як воно буде з розвитком цей рік. Ну, я думаю, все буде нормально. А ці вулики хочу я попробувати розігнати нормально. І взяти з них, попробувати акацієвого медку з магазинами. Побачити, що воно вийде. Якщо що, буду ще купляти трохи. До речі, кому потрібно такі вулики, можна через мене вийти. Можу зробити знижку, але тільки я буду замовляти їх, виходить. Інакше не вийде зробити знижку. Я можу тільки на себе брати їх зі знижкою. Так, я, так як я з ними співпрацюю. З цією компанією Лисонь. Все, друзі, кому сподобалось, ставимо палець вверх, підписуємось на канал. Буду знімати по мірі можливості. Все, всім пока.